На лаві підсудних Денис Панікаров. Прокуратура стверджує, що саме він наводив російські ракети на Харків. І за його сприяння ворог влучив ракетою по будівлі Харківської обласної державної адміністрації у центрі міста першого квітня торік. Але сам Панікаров провини не визнає.
Ви до цього якось причетні, до наведення?
Без комментариев.
Ви не передавали інформацію про ці об'єкти?
Без комментариев.
Ви не передавали цю інформацію через соцмережі?
Без комментариев, я еще раз повторяю.
У перші дні повномасштабної війни біля будівлі обладміністрації збиралися харків'яни, готові захищати своє місто від окупантів. Коли ворожа ракета «Іскандер М» влучила у будівлю, а на будинок поряд впала ймовірніше авіабомба ФАБ п'ятсот, загинула сорок одна людина. Олександр Асєєв дивом вижив у тому пеклі. Зараз прийшов до суду подивитися на навідника.
Я упал под колонну. Колонна это полтора метра длиной и сантиметров семьдесят шириной. Я под нее, под нее упал. И вот в свете, в свете, в свете взрыва еще было, еще было рассвет, только начинался рассвет, такой брезжил. И в свете взрыва казалось, что летели тысячи осколков. Я подумал, что это из ракеты. Это летели стекла с, с центрального фасада, стекла, двери, окна.
Дениса Панікарова затримали влітку торік. У прокуратурі кажуть, чоловік передавав дані по об'єктах Харкова кураторкам із Росії, двом жінкам.
Одна з них є військовослужбовицею так званої Д Н Р, а інша особа є кураторкою з організації «Спасем Донбас». Він з ними підтримав спілкування, зокрема двадцять восьмого лютого він передав інформацію про те, що військовослужбовці Збройних сил України знаходяться біля та в будівлі Харківської обласної державної адміністрації, і пропонував здійснити туди ракетний удар для ураження саме військових і цивільних, які допомагали Збройним силам України.
Панікарова обвинувачують за кількома статтями, зокрема у державній зраді, поширенні матеріалів, які виправдовують агресію Росії проти України. Розглянувши справу, суд визнав підсудного винним.
Призначити Панікарову Денису Євгенійовичу остаточне покарання за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією всього майна, що є власністю засудженого.
Після оголошення вироку підсудний пояснив журналістам власну політичну позицію. Мовляв, в Україні при владі не ті люди, а от щодо загиблих у ХОДА власної провини не відчуває.
Всегда плохо, когда люди гибнут.
А вину ви свою відчуваєте за це?
Нет.
І зараз би ви повторили те саме?
Что именно?
Ну, послали б е, розміщення З С У, адреси.
Без комментариев.
Чи подаватиме апеляцію, Панікаров ще не вирішив. Сподівається, що росіяни його заберуть до себе в обмін на українських полонених. Просив про це ще торік, коли потрапив до СІЗО. Оксана Нечепоренко, Харків, п'ятий канал.
Окупанти подякували Ірині Фаріон за те, що змогли затримати проукраїнського активіста у Криму. Мовознавиця знову у центрі гучного скандалу. Опублікувала повідомлення хлопця, в якому він висловив їй свою підтримку. Фаріон також оприлюднила його персональні дані. Еф Ес Бе Ер Еф знайшла студента і змусила його записати відеозвернення на тлі російського триколора з вибаченнями. Деталі гучного скандалу зібрав Віталій Залевський.
Ирина Фарион выставила это на своем канале. Тем самым я нахожусь теперь здесь.
Російські силовики затримали українського патріота в Криму. Це сталося після того, як Ірина Фаріон опублікувала у своєму телеграм-каналі скріншот його листа. У ньому студент-першокурсник підтримує слова екс-нардепки та мовознавиці щодо української мови та чекає З С У в тимчасово окупованому Криму.
Навіть не уявляю собі, як під час звільнення рідної Керчі я вийду на Чкалова і буду зустрічати українських воїнів, які будуть говорити кацапською. Звідки я буду знати, що це наші, а не москалі, які вбралися в українську військову форму? Або в Сімферополі не уявляю собі, як на Київській буду чути від наших воїнів язик окупації.
Під цим постом українці просили Ірину Фаріон видалити повідомлення або ж бодай приховати прізвище студента. Вона відмовилася це зробити і написала, що їй не потрібні чужі поради.
Орлиці не сповідаються перед гієнами. До побачення.
Пізніше російські пабліки поширили відео, на якому хлопець вже у руках Еф Ес Бе Ер Еф. Він змушений був попросити вибачення за свою позицію. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до Ес Бе У, щоб вони дали юридичну оцінку діям Фаріон. А постійна представниця президента у Криму Таміла Ташева назвала розповсюдження персональної інформації людей на тимчасово окупованих територіях злочином.
Мені ніколи б і в голову не прийшло виставити в публічний простір особисту переписку, наражаючи людину на небезпеку. Як представник президента України в Автономній Республіці Крим буду вчиняти дії, щоб притягнути до відповідальності за означені дії дану громадянку.
Нещодавно Ірина Фаріон спричинила мовний скандал. В інтерв'ю вона розкритикувала військових, які говорять російською мовою.
Щодо пані Фаріон, то її дії сприяють розколу в українському суспільстві, а не українізації, що більше схоже на колаборантську діяльність. Я закликаю не ототожнювати усіх україномовних із цією особою і не тягати її в інформпросторі.
Є багато адекватних прикладів, на які потрібно рівнятися.
Що зараз хлопцем, до якого прийшли російські спецслужби, невідомо. Сама ж Ірина Фаріон назвала цей випадок провокацією та гебійською тактикою ворога. Віталій Залевський, П'ятий канал.
один трильйон шістсот дев'яносто два мільярди гривень на сили оборони та безпеки. Ці витрати стали основними, які заклали у державний бюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Документ уже ухвалив парламент, однак нардепи прогнозують, що він буде змінюватися упродовж року, адже доведеться дофінансовувати оборонну галузь. На наступний рік також суттєво скоротили видатки на інфраструктуру та будівництво. Однак немало грошей отримають силові органи, міністерство і телемарафон. У кошторисі на дві тисячі двадцять четвертий, як і у попередньому, дірка немаленька. Дефіцит становить один трильйон п'ятсот сімдесят мільярдів гривень. Видатки вдвічі більші за доходи. Про фінансову ситуацію за воєнних умов знає Лідія Середюк.
В яких фінансових умовах житиме наша країна у наступному дві тисячі двадцять четвертому році? Основні показники доходів та витрат визначила Верховна Рада, ухваливши державний бюджет у цілому. Найбільше грошей із головного кошторису піде на оборону. Голосами двісті сімдесяти шести депутатів на допомогу війську заклали один трильйон і майже сімсот мільярдів гривень на рік. Серед пріоритетів і розвиток оборонної промисловості. На виробництво зброї передбачений п'ятдесят один мільярд гривень і понад сорок три мільярди на безпілотники. У дві тисячі двадцять четвертому, як і в поточному, дефіцит держбюджету сягнув астрономічної суми. В ухваленому днями документі доходи становлять близько одного трильйона сімсот шістдесяти восьми мільярдів гривень. Водночас видатки вдвічі більші – понад три трильйони триста мільярдів. Переважну більшість витрат планують покрити за рахунок міжнародної допомоги.